Знаєш ти, що книга, написана понад дві тисячі років тому, досі використовується не лише в армії, а й у бізнесі та особистому житті? Йдеться про мистецтво війни китайського стратега Сунь Цзи. Вона навчає не тільки бойових технік, але й психології, планування та стратегічного мислення. Сьогодні ми розглянемо кілька цікавих тез з цієї книги, що допоможуть тобі розвинути стратегію для успіху в житті. Сунь Цзи говорить: якщо ти знаєш себе і свого супротивника, ти можеш виграти сто битв, не вступаючи у жодну. Ця стратегія важлива не лише в бойових умовах, а й у бізнесі чи особистих стосунках. Знати свої сильні і слабкі сторони, розуміти, чого прагне твій супротивник, конкурент чи партнер, допомагає вибудувати правильну стратегію для перемоги. Сунь Цзи вказує на важливість уникнення прямої боротьби. Якщо є інші способи досягти цілі, краще розуміти, як перемогти без бою, ніж ризикувати. Війна – це крайнощі. Іноді перемога над супротивником у бізнесі або особистому житті не потребує відкритої боротьби. Можна досягти бажаного через переговори, зміни, психологічні маніпуляції чи навіть просто використовуючи інформацію. Ключовий принцип тут – контроль над емоціями і здатність оцінювати ситуацію з холодним розумом. Не піддавайтеся спокусі показати силу, коли можна досягти більше через спокій і мудрість.